Доброго дня. Так, дивимося тілець вересень. Що вересень подарує тільцям? Тілець. Так, тілець в вересні. Так, що тут у нас? Шестерка жезлів. Ну, победитель тілець. Ну, щось восьмерка мечей, це у вас емоціональне таке буде состояние, руки будуть связані. Я сейчас объясню вам. І, господи, я вже цю карту перевертаю. Четверка жезлов. Стабільність. Значить, тільці, дивіться, у вас, ви в вересні победители. Все, що ви запланували, все, що, в общем, ви будете достигаторами у вересні. У вас у вересні все стабільно. Можливо, до когось приїдуть діти в гості, можливо, ви щось зв'язано з дітьми, школа, там, дитсадки, навчання, великі вузи. Будете ви вирішувати питання, зв'язане з дітьми, по-перше. По-друге, можливо, хтось сам із вас іде на учобу, буде все добре. Дивіться, яка карта класна победителя. Бачите? Все, що ви собі, я ж говорю, чи неважно, чи документи, чи отношения, чи якісь можливості, якісь нова робота, якісь пропозиції, там, да, договори, бумажні якісь справи, все у вас буде получатися. Вересень у вас стабільний, но є одне, що ви самі будете себе накручувати. Дивіться. <clears throat> Будете думати, що от лягаєте спати і будете переживати всю дорогу, чи у вас получиться, не получиться, а що скажуть, а чи приймуть документи. Не переживайте ні за що, не переживайте. Терези, ну, понятно, що терези у нас завжди за щось переживають, завжди за щось, як то кажуть, думають дуже багато. Все буде добре. Вересень принесе удачу, принесе позитив, вперед із пісней, дерзайте. Все, що заплановували, так, короче, і йдіть по цій дорозі. Пока-пока, до нових зустрічей.